Культуру війною не вбити. З метою популяризувати українське мистецтво Житомирський академічний український музично-драматичний театр імені Івана Кочерги підписав меморандум про співпрацю із благодійними фондами «Справжні українці» та «Territory UA».
Розуміємо те, що за кордоном нас сприймають все ж таки, <clears throat> вони не ототожнюють російську, українську культуру, нас сприймають лише більше як про війну. А ми хочемо показати, які ми сильні, які ми незалежні, які ми талановиті. Тому цей проект і мета взагалі цього меморандуму – це поширення української культури за кордоном. Ми будемо розробляти, сприяти різні заходи. Це буде не один захід, це буде низка заходів, це буде низка країн, куди ми можемо і вивеземо нашу культуру.
Гастролювати в першу чергу вирішили із виставою «Вій», режисером якої є Петро Авраменко. Волонтери кажуть, такий вибір також зробили не випадково.
Вона дуже ярко і колоритно показує взагалі український народ. Там присутня деяка ця ментальна єдність, що схід і захід, північ і південь, вони єдині. І також ми не випадково обрали цей жанр, тому що саме у театрі ми можемо об'єднати і оперу, і балет, і танці, і пісні, і театральну гру. Тобто всі види мистецтва вони об'єднуються і дуже ярко, і взагалі яскраво показують нашу українську культуру.
Окрім вистави, планують і інші програми, які розраховані в загальному на 3 дні.
Також плануються благодійні ярмарки, буктрейлери. Це і, як казали раніше, поширення української культури, тобто європейці зможуть придбати речі, які зроблені саме в Україні. І це також зібрання благодійної допомоги, яка буде направлена на підтримку наших ЗСУ.
Окрім того, в планах демонструвати за кордоном і документальний фільм про Сергія Корольова «Незламний шлях до мрії». Частина програми, котру планують благодійники, реалізовується також за підтримки громадської організації «Це твоє». Перший виїзд планується вже навесні.
На весну цього року планується перша пробна поїздка до Німеччини, але це не все. В подальшому плануються поїздки до інших країн Європи. Це і Італія, Чехія. Зараз вже почали вести з деякими з цих країн переговори.
Ми з нашими іноземними партнерами домовляємося про те, щоб вони не тільки запрошували до себе театр, але й брали на себе фінансування зарплатні акторів, дорогу, проживання. Тобто в такому випадку вони, виходить, ми і знижимо навантаження на театр, вони зможуть виїхати, і всі ці витрати наші партнери вони перекриють.
Раніше, зізнаються у театрі, можливості виїжджати за кордон не було, тому така подія для усього колективу дуже довгоочікувана та важлива.
Я так думаю, що перший, чому ми не їздили, це фінансування, тому що там є свої вимоги і ми не могли. А сьогодні, я так думаю, що ми цей перший крок зробимо, у нас все вийде і все буде добре. І Я так думаю, що дуже багато було перемовин із Польщею у нас. Ну, якщо сьогодні колектив вивезти, це дуже дорого. Так що, ну, я думаю, що час вже настав, і ми перший крок зробимо, і все буде добре.
Та є на цей рік у театру і інші амбітні плани. З початку повномасштабної війни свій автобус заклад передав на потреби ЗСУ, тож гастролювати власним транспортом не було можливості. Зараз питання майже вирішено.
Там буде площа для реквізиту, тому що особливості театру – це ж не просто їхати, знаєте, з ноутбуками чи з чемоданчиками, а потрібно багато речей. Тому зараз вони його доводять, бо це мої друзі, тому ми не будемо починати з ремонту, вони зараз його доведуть і приженуть нам на кордон з таким листом дарувальним. Це буде гуманітарна допомога для того, щоб митники заповнили декларацію, і ми могли її тут без проблем поставити на облік.
Новий автобус прямує до Житомирського театру з Польщі і матиме майже 50 місць. Окрім меморандуму, благодійники зробили колективу подарунок – потужний генератор, аби мистецтво не зупинялось ні на мить.
Ми зробили тимчасове укриття, тому що ми працюємо сьогодні по своєму плану кожен день. Кожен день у нас йдуть репетиції, і в укритті у нас не було генератора, який би забезпечував нам світло. Ми дуже його чекали.
Отже, підписаний меморандум між благодійниками та Житомирським театром дає можливість популяризувати українське мистецтво, зокрема театральне, за межами нашої країни та налагоджувати міжнародні творчі зв'язки для майбутньої промоції України на світовій арені. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.